Мій характер, він сформувався ще з дитинства, тому що в дитинстві, ну, батьки дуже тяжко працювали фізично, і ми мали складні умови життя. І батьки цією працею і словами завжди казали, що Аня, якщо ти не хочеш жити так, як живемо ми, і трудитися так, як трудимося ми важко, ти маєш навчатися. Я знаю, яких зусиль це коштувало папі. Я прокидаюся йти в школу, його вже немає вдома. То я приходжу з школи, вже йду лягати спати, я тільки відчув, чую, що там двері відкрилися, тому що ну, це жнива, які допізна тривають, це там ремонт техніки, який потрібно робити допізна. І ну, ми його фактично не бачили. Я там, я не пам'ятаю, що ми там разом е, кудись там їздили, десь щось там проводили, е, чи він мене брав на роботу. Він не хотів для мене такої долі, ну, непростої, тому що для дівчини робота в сільському господарстві, ну, ну це непросто. В школі я захоплювалася іноземними мовами, досить серйозно займалася німецькою мовою. Потім чомусь для себе так вирішила в десятому класі, що я хочу навчатися за кордоном. Тому я вивчила польську мову, я навчалась у Варшаві. Ну, агро постукало в мої двері неочікувано, небажано, я взагалі ніколи не планувала пов'язувати з цим своє життя. Але дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року трагічно загинув мій батько, і я просто мусила це зробити. В останній рік його життя я дійсно досить багато часу з ним проводила і багато йому допомагала. Але в той же час я постійно поверталася в Варшаву на навчання. Тому тут, коли в двадцять три роки, ставши головою господарства, я стикаюсь по сей день з різними людьми, різного рангу, різного віку, різного статусу. І з ними, ну, як мінімум, потрібно вміти домовлятися і вміти вести розмову. Я думаю, що цей навик, ну, такий більш життєвий, не до кінця університетський, але саме університет мені його дав. Ну, люди, коли бачать мене і розуміють при вигляді мій вік, і коли читають на папірці, що перед ними стоїть голова Ф Г, ну, в них ясно, що якийсь каламбур в голові відразу відбувається. І вони починають делікатно запитувати, ну, а що ти тут робиш і як ти тут опинилася? Ну, я кажу, так і так, з трагічних обставин. І всі потім вже, знаєте, потирають руку, от щасливиця, знаєш, ну, мають люди щастя, падає їм на голову. Але насправді я мала і маю трошки іншу ситуацію. Я не отримала готове господарство, укомплектоване там технічним парком. Я отримала важку ситуацію і складні умови в господарстві. Найбільшим капіталом, який я успадкувала, для мене стало це там не трактор-диски, хоча вони теж дуже допомагають і виконують свою функцію в полі, А це стала репутація папи, його авторитет. Те, що він був дуже чесною, порядною і доброю людиною. Він мав дуже гарні контакти, знайомства, його поважали. І от саме однією такою людиною, який все ж таки вплинув на мене фінально прийняти це рішення і продовжити цю справу, це був його друг, його кум і мій хрещений батько. Ну, по-перше, перші роки було зроблено дуже багато помилок, я це розумію, вже зараз аналізуючи. Е, мій підхід, мабуть, папин. Він завжди казав так: якщо ти хочеш стати гарним керівником, для початку ти маєш стати гарним виконавцем. Тому я для себе зараз думаю, що я гарний виконавець, але я ще не гарний керівник. Я працюю з хлопцями і думаю, вони це підтвердять, не скажуть, що я лукавлю. Працюю з ними разом і на рівні. Ми засипаємо, засипаємо разом сівалку на посівній, ми її регулюємо, ми її виставляємо. Ну, ми куча різних процесів робимо разом. Ну, чоловіка я зустріла в полі, <laughs> якби це смішно не звучало. Він працював на той момент в агрохолдингу, і ми зустрілися в полі, вимірюючи спірну ділянку там, спільних сусідів. Ну і так, так я одружилася. Господарство обробляє триста шістдесят гектарів землі. Ми вирощуємо різні культури, озиму пшеницю, жито, соняшник, сою і кукурузу. Ну, земельний банк господарства має різні ґрунти, ну і в основному це піщані, бідні, кислі ґрунти. І в мене постало питання, ну що ж я там можу виростити? Я не мала ні досвіду, ні <laughs> ніяких концепцій, як це вирішити. Я ну, дуже багато дивилась різних відео, багато читала, і от одне з таких відео я натрапила в Ютубі саме про гібридне жито. Я ним зацікавилася, знайшла компанію, яка продає посівний матеріал, це було ка ве ес. Я купила в них це жито, спробувала, і от вже третій рік його вирощую, всім сусідам раджу. Одного вже сусіда заагітувала, <laughs> підключила в свою цю коаліцію по житу. Ну, не знаю, на бідних ґрунтах він забезпечує нам рентабельність. Я так собі думаю, що якби не агро, то я б була фінансистом. І десь там би б собі працювала в якомусь скляному офісі, <laughs> в центрі якоїсь столиці, десь там в Європі. Але це все ми говоримо про минулий час і про якісь там мрії, які не стали реальністю. Найважливіше, що буде через десять років, через двадцять, що буде в майбутньому. Я не знаю, що, що мене чекає в майбутньому, тому що в дитинстві я зарікала, що я ніколи не буду працювати в сільському господарстві, але я в ньому сьогодні працюю. І я не знаю, які мене виклики очікують, які проблеми я буду вирішувати. Саме сільське господарство, воно є дуже і дуже ризикованим. І ризики кожного дня на кожному кроці. І найважливіше те, що ми не впливаємо на ці ризики. Ну, я сподіваюся, що жінка в агро виглядає харизматично, натхненно і мотивує інших людей, не бояться відповідальності і ризиків. Мені здається, що вчитель, він продовжується в учню. Ми завжди те, що набули за життя, маємо це комусь передати. І я хотіла б, я не знаю, виявити свою повагу, можливо, таким чином. Моя мама завжди каже, от будуть в тебе свої діти, ти потім побачиш. Тому всі мої слова, що я зараз скажу, моя мама перекреслить, скаже, що так не буде, <laughs> ти будеш себе вести по-іншому. Але станом на сьогодні, не маючи дітей, я скажу, що я дітям буду старатися дати максимум науки, максимум можливостей вивчити мови. І то вже, який вони приймуть вибір потім, належатиме до них. Захочуть вони цим займатися, не захочуть. Примушувати я їх до цього не стану.